Що робить людину високоосвіченою? Не обов'язково мати вищу освіту для високоосвіченості, потрібно стати дуже хорошим у чомусь одному. Як казав Брюс Лі, я не боюсь бійця, який знає тисячі прийомів, я боюсь бійця, який тренує один прийом тисяч разів. Ем, ось і приклад мого батька. Я мріяв стати космонавтом, а мій тато, простий механік без диплома, вірив у це більше за всіх. Він зробив мені симулятор ракети зі старих пружин і шматків металу. Я сідав, а він кричав: «Три, два, один, старт!» Вентилятор дув мені в обличчя, а тато пояснював, як працює тяга, ніби сам запускав зорельоти. Увечері він, втомлений від гаража, малював схеми телескопа і казав: «Ти долетиш до зірок». Я не помічав, як він сильно кашляє. Одного ранку я зайшов до нього, він лежав холодний та зошит із написом «Для мого космонавта» стирчав із-під подушки. Легені здалися. Я плакав, тримаючи його креслення, але зберіг усе. Через роки я став інженером у космічній агенції, коли моя ракета злетіла в небо. Він не дожив, але його механіка підняла мене до зірок. Мій дядько має докторський ступінь. Щоразу, коли я ставив запитання на «Підтримайте підпискою та коментарем український контент». Питання, на яке він не знав відповіді, він казав: «На жаль, я не знаю, але ми можемо це з'ясувати». І ми йшли до його комп'ютера, і він навчив мене, як гуглити і як оцінювати джерела. Тож так, високоосвіченість – це знати, чого ти не знаєш, не намагатися вигадувати відповідь і бути готовим дізнатися про те, що тобі невідомо. Так, чим вище ти піднімаєшся, тим більше освіта перестає бути про запам'ятовування фактів і стає про те, як шукати інформацію та синтезувати її. сто відсотків. Я лікар. Я щодня досліджую щось для своїх пацієнтів. Якщо це щось, чого я не знаю, я скажу щось на кшталт: «Я не впевнений у цій проблемі, дозвольте мені провести дослідження і поспілкуватися з колегами, і ми повернемося до вас». Є відомі відомі, відомі невідомі та невідомі невідомі, тільки останнє має бути проблемою. Відкритість розуму. Зазвичай їм подобається чути різні перспективи чи підходи до вирішення проблем. Кілька років тому я працював з інженерами і був вражений тим, як часто вони хотіли знати низькотехнологічні чи альтернативні способи зробити щось, навіть якщо не планували цього робити самі. Деякі з них у вільний час також будували двигуни чи транспортні засоби, які були неефективними просто тому, що хотіли дізнатися про процес і захоплюватися старою технологією. Думаю, освіта навчила їх, що всі ці практичні задачі варті розв'язання. Я провів багато часу серед високоосвічених людей, і одна річ, яку я помітив у тих, хто займається математикою чи наукою, це дитяче захоплення, коли вони говорять про щось у своїй галузі, що їх цікавить. Вони також, здається, швидко забувають, що деякі люди в кімнаті не мають їхнього досвіду і говорять про складні теми так, ніби всі на одній хвилі.
Здатність пояснювати складні теми так, щоб прості люди могли зрозуміти. Мій чоловік був вченим із великим серцем, я любила його за це, за те, як він горів ідеєю врятувати світ від голоду. Він казав: ніхто не має лягати спати з порожнім шлунком. І я бачила в його очах мою власну бідність із дитинства. У нашій тісній кухні він ростив рослини під лампою, а я варила йому каву, коли він до ранку писав формули. «Це пшениця для всіх», – усміхався він, хоч сам їв лише сухарі. Я просила його відпочивати, але він не слухав. Він створив свій сорт, міцний, як його воля. А потім прийшов кашель, і я знала, що втрачаю його. Лікарі сказали – рак. Останньої ночі я знайшла його біля столу. Його не стало, але його пшениця росте. А села, де діти помирали з голоду, тепер ситі. Тому, щоб стати високоосвіченим, любіть те, що вивчаєте, як він любив науку. Читайте не для галочки, а щоб зрозуміти світ. Шукайте відповіді самі, не чекайте вчителів, будьте терплячими. Знання ростуть повільно, як рослини, і не бійтеся віддавати себе справі, справжня освіченість живе в дії. Докторський ступінь та наявність вищої освіти. Це не означає, що люди розумні, просто вони високоосвічені. Найрозумніші люди, яких я зустрічав, ніколи не кажуть прямо «ти помиляєшся, ось що правильно». Натомість вони кажуть «я розумію, чому ти так думаєш, тому що так-то і так-то», і буквально описують твою позицію краще, ніж ти сам, включаючи, чому вона має сенс, але потім додають «але ось що насправді відбувається», і пояснюють, да, чому ти помиляєшся. Не бояться визнати, коли помиляються. Здатність відкинути власний досвід, уподобання та переконання і аналізувати щось із нейтральної позиції, а потім ще й розпізнати, коли твій особистий досвід впливає на твій аналіз. Це стосується всіх питань, чи то аналіз справи, чи судових документів, чи розмова з другом про щось. Мій бос має два магістерські ступені і купу нагород за інновації в ай ті. Якось на нараді хтось запитав його про нову технологію блокчейну, яка щойно з'явилася. Замість того, щоб щось вигадати, він спокійно сказав: «Чесно кажучи, я ще не розібрався в цьому до кінця. Дайте мені день». Наступного ранку він прийшов із роздруківкою. Не просто поясненням, а цілим аналізом, що це таке, як працює і чому нам варто чи не варто це використовувати. Він навіть додав: «Тут я можу помилятися, перевірте самі». Для мене це кричить високоосвічений взагалі не боятися сказати «не знаю» і перетворювати це на можливість для всіх. Словниковий запас людини. Використання неправильних часів чи просто вигаданих слів робить людину неосвіченою. Високоосвіченість – не робити помилок у написанні поширених слів. У мене є друг із докторським ступенем із математики. Якось ми грали в шахи, і я зробив хід, який його збентежив. Він нахилився над дошкою, потер підборіддя і сказав: «Цікаво, я б ніколи так не пішов. Чому ти це зробив?» Я пояснив свою логіку, просту і трохи хаотичну. Замість того, щоб сказати «це дурість», він кивнув і відповів: «У цьому є сенс, але давай подивимося, як це працює в теорії ігор». Наступні півгодини він малював мені діаграми і пояснював, чому мій хід був нераціональним, але геніальним.
Освіченість для нього – це не просто знання, а щире захоплення чужими ідеями, навіть якщо вони не за підручником. Залишатися інтелектуально скромним і не вважати, що у тебе є всі відповіді, це досить хороший орієнтир. На кожній науковій конференції, яку я відвідував, будь-хто, хто виступає, починає з чогось на кшталт «Я впевнений, що хтось тут знає про це набагато більше, ніж я, але за нашими дослідженнями». Освічений – це купа тренінгів, ступенів, прочитаних книг, що завгодно. Мудрий – це знати, що ти знаєш лише стільки чи можеш лише стільки. Бути здатним сказати «я не знаю» або «у мене немає відповіді на це», замість того, щоб просуватися вперед і прикидатися, чи мати думку про щось, про що ти щойно почув, просто заради того, щоб мати думку. Деякі з наймудріших людей не мають освіти, але деякі дуже освічені люди не мають жодної мудрості. Читання. Не просто читання для роботи, а наприкінці дня, навіть коли ти виснажений, знаходити тридцять хвилин чи більше, щоб почитати для задоволення. Моя тітка – професорка фізики. Одного разу я прийшов до неї додому зі старим настінним годинником, який перестав ходити. Я спитав: ти ж розумна, можеш це полагодити? Вона глянула на мене, усміхнулася і сказала: я не годинникар, але давай розберемося разом. Ми розібрали той годинник до гвинтика, і вона почала пояснювати, як пружини і шестерні передають енергію, ніби це лекція з механіки. У підсумку ми не полагодили його. Виявилося, потрібна була спеціальна деталь, а, але вона сказала: тепер ми знаємо, чому він зламався, і це вже половина перемоги. Освіченість для неї не про те, щоб усе знати, а про те, як із радістю копатися в невідомому. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Що робить людину високоосвіченою? Пишіть у коментарях.